Всім привіт! Всім доброго дня! У нас сьогодні сонечко і так добре на вулиці. Йду в магазин та хочу голубів погодувати. Мені, правда, незручно трохи і сухарі кидати, і знімати, але дуже хочеться зняти та з вами поділитися. Вони такі гарні, такі чудові. Дивишся на них і одразу настрій піднімається. Голуби – це найпоширеніші птахи у світі. І мешкають вони практично у всьому світі. Немає, мабуть, таких місць, щоб там не було голубів. Вони всюду. Все поїли. Молодці. Я вже в А Т Б. Трохи хочу показати вам полички. Все, що треба, є. Багато чого. Нема пустих поличок. Ціни різні. Дивіться самі.
Покажу вам, що купила в А Т Б. Сьогодні трохи, тільки те, що зараз треба. Морква ось по двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Воду купую моршинську мінеральну негазовану, п'ю іноді, коли хочеться. вісімнадцять дев'яносто велика пляшка. Скільки там? Півтора літра. Купила ще маленьку пляшечку моршинської, треба у лікарню мені. Завтра буду проходити один дихальний тест, то треба буде. Далі рис довгий, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Гречку давно не купувала, захотілося. Я гречку дуже люблю, можу їсти її кожного дня. Але зараз це <laughs> дуже велике задоволення. Ця гречка по п'ятдесят дев'ять сорок. Купила арахіс, ось. Теж давно не купувала, щось захотілося мені арахісу. Підсмажу трохи на сковорідці і буде мені на перекус. сто п'ятдесят грамів двадцять шість дев'яносто. Не змогла пройти повз мівіни. <laughs> Оце цієї. Ну це не мівіна, це як? Рева якась, рева. Але я її купувала, вона мені дуже подобається. Гостра, ну це вже для таких любителів, як я, хто любить гостре, дуже гостра. Мені подобається, я собі роблю запаси, і потім, коли хочеться гостренького, взяла, зварила, з'їла, душу відвела і добре. По десять дев'яносто вона. І хліб білий, ось, я вже вам показувала не один раз, купую у нас у кіоску Олександрівський, двадцять одна гривня, завжди свіжий, завжди добрий, ну, смакота. Оце такі невеликі покупочки у мене сьогодні. Є в мене така праска. Philips, да? Philips. Не знаю, скільки їй років, але багато. Хочу її почистити. З кожним роком я нею рідше користуюся. Купую такі речі, що не потребують прасування. <laughs> Як згадаю, що особливо літні речі треба прати кожного дня, а якщо й прасувати кожного дня, то це капець. Мало є речей, які я зараз прасую, отже і майже не користуюся праскою.
Але ось, бачите, щось прасувало бурякового кольору. Треба почистити. І всередині ось забруднення є. Вирішила зробити гарне діло, почистити і хай лежить чистенька. Мені знадобиться лимонна кислота, паста, люба, любу пасту зубну і старенька щіточка. Треба на чомусь це робити, бо буде литися вода. Е, можна і в мисці, тільки в мене миски всі високі, а я ж вам показати хочу, тому я вирішила взяти противень і на противні буду чистити. Спочатку я буду чистити підошву. Ось я взяла трохи зубної пасти на щітку, взяла праску і отак от почищу. Нанесу пасту. І трохи так спробую почистити. Не сильно воно відчищається. Угу, забруднено. Так. Візьму ось губку і губкою оцією стороною попробую. Не хоче. А ні, ось вже починає трохи все. Воно, мабуть, розм'якло трохи і почало чиститися. Так, ось оця сторона вже є чистенька. Тепер цю. Все, підошва чистенька. Я її піду змию під водою, під краном. Підошва вже чистенька. Тепер буду заливати сюди воду, включати праску і паром чистити. Бо ось, бачите, забруднення є. Ось. І там всередині пиль, може, яка, чи ще щось. В мірний стаканчик дві чайні ложки лимонної кислоти.
Так, тепер сюди треба налити окропу. Так, гаряче. Так, відкрила і заливаю сюди окроп разом з лимонною кислотою. Це я включила праску. Запрацювала. Так, ця кнопка працює добре. А це щось не дуже. О! А, це великий пар. Згадала. Ой, великий пар. Почистила я праску, натискала всі кнопки, поки вода з лимонною кислотою не закінчилася. Потім відключила праску від розетки і під краном добре помила підошву від бруду, який виходив з середини. Потім залила у праску чистої від води кімнатної температури і зробила ті ж самі маніпуляції, натискала на всі кнопки, поки вода не закінчилася. Ну, так я її нібито промила від лимонної кислоти чистою водичкою. Все, праска чиста, кнопки всі працюють. Тільки трохи там залишилося, зараз я вам покажу. Ну, це за один раз, мабуть, не відмиється, треба ще кілька раз е, помити. Нічого, і ще раз помию. Водичка лється, якщо вам видно. Кнопка працює, теж працює. І ця. О, парує. Трошки ось, якщо вам видно, трошки осталось грязного і тут грязного. А так все чистенько. Все. Ось покажу, що тут вийшло. Трошки воно такого рудого кольору. Ну, грязь. І трошки наліт якийсь. Все.
Ще хочу вам нагадати, якщо будете чистити так свою праску, то притримуйтесь обов'язково правил безпеки. Коли йдете до крану мити підошву праски, то вимикайте її з розетки. Правила безпеки ніхто не відміняв, це треба пам'ятати. Зробила гарне діло, яка я молодець, господиня. Сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Так, мотивую вас на хатні справи кожного дня потрошечку щось робити. Ось півгодини і праска чистенька. Закінчуватиму сьогоднішній влог. Гадаю, трохи вас змотивувала на хатні роботи. Не обов'язково все в один день робити. Кожного дня потроху і робота зроблена. Бажаю вам миру, добра, спокою в душі, в родині та всій нашій Україні. До зустрічі! Па-па!